Добрий ранок, мої вітання. Починаємо нову серію. Починається вона з кави. І так, ви на каналі Добра і Позитиву. Канал називається Я рік їхав. І я, Рік, з вами на зв'язку. Центр Канади проїжджаю. Я зараз в Kenworth дилера. Тут така <laughs> історія виходить. Я поїхав в Caterpillar дилер, щоб купити термостат. В Caterpillar кажуть, що так не працює, що тут треба спочатку мати номер самого двигуна, щоб купити запчастину. А номер самого двигуна я не знаю. Послали мене в Kenworth, щоб мені дали номер двигуна, тоді знову до них повертаюся. Сам Kenworth не продає запчастин до Caterpillar. Коротше, тут таке, треба трошки побігати туди-сюди. Кудись повезли того обрубка. Що з нього будуть робити? Баггі? Добре, що дилер Caterpillar близько до дилера Kenworth. Заплатив вже за термостат з податками двісті вісімдесят чотири долари. Ну, це термостат і ще прокладки, податки і долари не американські, а канадські. Вони інакше коштують. Дивлюся, що тут є. Багато мерчу вони мають, кети, катерпілери. Можна зайти і вдягнутися, що в них тут. <laughs> Масло своє мають, навіть ніколи не знав. Два термостати, прокладки, кільця.
Ось ціна двісті, де вона там? двісті вісімдесят чотири кади, канадські долари. Я думаю, що в мене один термостат не працює. Один працює, один не працює. Бо коли я, наприклад, виїхав десь звідкись, з тракстопу, неважливо, неважливо звідки, я виїхав, на дворі спекотно, там в районі плюс тридцять, так, чи плюс двадцять п'ять навіть, я розганяюся, і допоки я розігнався, в мене вже вентилятор охолодження вмикається, так не має бути. Або я його сам вмикаю, може, бо знаю, що буде перегріватися. Помаленьку доводимо того Кенворта. Якісь такі незначні болячки, проблемки, поломки. То все поремонтується. І буде він їздив нормально. Але брудно в машині. От то дитину. Немає часу. Працює. Зараз я поїду, заберу тягача, заберу кешика і пережену його сюди до майстра, до Тараса. Тарас вже був у відео у нас. Українець. Хороший професіонал своєї справи. Так, що ви тут робите щось? Навіть бульдозер Катерпілер. Треба було мені більшу дистанцію тримати. Від нього посипався такий пісок будівельний з причепа.
Перевірю мастило, оливу і будемо запускати кешика. Я вчора навіть не закривав капот. Все в порядку, все як завжди. Вітер сильний дує. Треба закривати і їхати. Я тут вночі монтував відео, пригнав трак в майстерню і трошки дрімаю. А хлопці роблять. Крім того, що термостат навернувся, як я думаю, так ще і ліва подушка під кабіною вже зовсім мертва була. Міняють дві подушки зараз. Тут все порозбирано, трохи не виходить. Бочинку зняли маленьку. Тут все порозбирано. Цікаво, чи сьогодні це встигнеться зібратись, чи ні. Так, потрібно їхати по запчастини. Бо ще не всього хватає. Я їздив. Chevrolet Silverado. Аж ти виїжджає підножка така класна. Треба сьогодні встигнути зробити, бо завтра ж в рейс виїжджати, а я тут цілий день, а ще не закінчена робота. П'ята вечора. Роботи ще десь на дві години. Там з тими подушками моторними, не моторними, а подушками кабіни. Не все просто, не відкручується. Треба кабіну піднімати вверх. Там хлопці два мучаться вже півдня з тими подушками.
А я так ходжу туди-сюди. Трошки полежав там в траку, трошки поїхав ще запчастинку привіз. Особо нічого не роблю. Але і не вдома. Розумієте, коли у вас свій трак, то <laughs> шанс вдома побути не завжди випадає. Особливо, якщо він не новий. Тут такий вольвачок стоїть з, з Камінсом. Це не ві ен ел, а якось він інакше. То такий, така Вольво, що має довший капот трошки. По рамі живенька ще. Машина стара, але з вигляду така собі не дуже. А рама добра. Ось ця подушка, що, що стукала. А я місяць не знав, що стукає. І не міг знайти. Доходить сьома вечора, без двадцяти. Ще не завершили роботу. Але вже все зібрали, сайлентблоки під кабіною поміняли і заправляють антифризом зараз. Я думаю, ще півгодинки, поки туди-сюди нагріти, тиск дати. І якщо все добре, то можна буде виїжджати вже на стоянку. Нічого не робив, а задовбався так, що якби цілий день на роботі був. Вигнав нарешті. Вже остемніло майже. А тепер потрібно платити. Що ви думали? Не знаю скільки, але зараз дізнаюсь. Все пішло не по плану. На дворі ніч, я стою десь посеред Вінніпегу. Машина не зроблена, антифриз тече. Визвав таксі, щоб мене завезли. Щоб мене до Субарка завезли туди, де я його залишив. Настрою нема ніякого хорошого. Ще не їв сьогодні нічого, цілий день. Там якусь консерву одну знайшов в машині, з'їв і все. Привіз мене таксі. Ми проїхали двадцять один кілометр. сорок п'ять доларів. Ця поїздка вартувала. То не Uber, в мене там немає аккаунта в Uber, то просто якесь місцеве таксі. Я йому ще дав п'ять доларів чайових.
Так, Subaru Sun. Будемо вестися додому, так? Ще й ключ впав. Добрався додому. А де вино, Галь?
Вон стоїть, вибирай.
Де? Там. На добраніч. Завтра побачимося. Сподіваюсь. Вельми шановне панство, новий день. Виїжджаю з дому до міста на Вінніпег. Подзвонив майстер, сказав, що трачок вже готовий. Але мені на телефон прийшло повідомлення, що на траку появилася помилка. Код прислало. Помилка по температурі охолоджуючої рідини, по сенсору на температуру охолоджуючої рідини. Тому всяке ще може бути зараз. Старий трак, <laughs> але має під'єднання до телефону прямо. Ну, через таку штуку, яка називається E L D. А E L D – це то, що режим роботи і відпочинку водія. Там така приблуда висить, під'єднана до O B D два, чи який там конектор, не пам'ятаю. І воно мені на телефон присилає помилки. Ось таке. дві тисячі п'ятий рік випуску. Добрався до трака, все добре. Зараз буду оглядати. Синочку, все, давай краба. Папа, їдь обережно. Синульчик тут в Вінніпезі працює, то його Галя привезла, жінка привезла сюди. Я йому передав його ж машину. Ну і сам вже залишаюся тут. Зараз будемо дивитись, що до чого.